Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. І сьогодні ми разом з вами будемо збирати сумки до пологового будинку. Буду рада, якщо це відео буде для вас корисним. Для кого ні, зустрінемося у наступних відео. Отож, у мене планується кесарів розтин, тому моя сумка буде трішечки відрізнятись від звичайної сумки для звичайних пологів. Перш ніж збирати сумку, я подивилася багато відео на цю тему, що потрібно. Я була у двох пологових нашого міста, і в кожному мені дали спеціальну брошурку із списком, що потрібно. Ці списки трошечки відрізняються, але я все ж таки буду орієнтуватись на пологовий, у якому я буду народжувати. Ось так виглядають мої сумки у пологовий будинок. І зараз я вам трохи розповім, що я з собою туди взяла. Перше, що я почала збирати, це документи. По-перше, це паспорт, це моя обмінна карта, декларація, що я укладала із сімейним лікарем, та флюорографія чоловіка, бо у нас плануються партнерські пологи і без цього взагалі ніяк. І так, перша сумка – це у мене сумка буде до операційної та після операції для палати інтенсивної терапії, що мені знадобиться. По-перше, це поглинаючі пелюшки, це вимога пологового будинку, і паперові рушники. Далі я беру собі ось такі панчохи, тапочки, сорочку та беру з собою ось такі поглинаючі трусики. Я не буду брати до палати інтенсивної терапії такі трусики сіточкою з прокладками, бо мені здається, що чим менше маніпуляцій та рухів, тим буде для мене краще. Ну і, звичайно, зарядка, навушники і візьму телефон. Далі для дитини що я беру? По-перше, це два памперси, дві пари шкарпеток, дві пари царапок, дві шапочки і два комплекта білизни. У мене це чоловічки. Можна було взяти і боді, і повзуни, і розпашонки. А якщо це все буде потрібно, це все є в іншій сумці і чоловік донесе. Також беру із собою на вимогу пологового три пелюшки, дві бавовняні і одна фланелева. До речі, мене ще попередили, що до палати інтенсивної терапії треба взяти із собою воду з ось такою кришкою. І мені треба буде взяти, мабуть, півтора літра, ну, тобто дві такі пляшки.
Далі йде сумка, вона сама велика. Це ті речі, які мені потрібні будуть у післяпологовій палаті. Що я беру для малюка? По-перше, це памперси пачку. Далі три пелюшки, муслінова, бавовняна і фланелева. І беру ось речі. Не знаю, що мені знадобиться, бо не знаю, яка буде погода, як там буде у палаті. Тому в мене тут є різні варіанти. І чоловічки, і боді з коротким рукавом, як футболка, і боді з довгим рукавом і з повзунами. Для себе я беру ось такі поглинаючі трусики і беру ось такі післяпологові труси із прокладками. Подивимося, що мені буде краще, те й буду використовувати. Далі у списку пологового були ще рушники паперові, взагалі-то їх треба чотири рулони. Потім беру з собою бандаж післяопераційний. Вибирала такий, щоб він був такий, бачите, м'якенький, приємний до тіла. Що в мене ще є? У мене є халат із сорочкою для годування. І тут у мене топ для годування, ще один халат і шорти. Я, мабуть, буду у пологовому днів п'ять, тому мені, мабуть, захочеться щось перевдягти. Ще беру з собою рушники, один побільше, один поменше. Ще одна невеличка сумочка у мене тут є. Тут у мене такі доглядові, можна сказати, засоби. В основному це туалетний папір звичайний, вологий, ватні диски, палички, <clears throat> термометр з гнучким наконечником, серветки для немовлят, Пурелан Біпантен, це зрозуміло. Далі пустушка. Взяла отакий засіб від Чіко для підмивання дитини і лактаційні прокладки, про всяк випадок. Ще, до речі, взяла з собою пакети мусорні, бо всі кажуть, що краще взяти їх, чим не взяти. І моя особиста косметичка. Гель для душу, гребінець, бальзам для губ, догляд за обличчям, шампунь, кондиціонер перелила в такі баночки, зубна щітка та зубна паста. Я вважаю, що нічого зайвого я з собою тут не взяла. Хоча, здається мені, чесно кажучи, що речей щось у мене дуже багато. Ну і речі для чоловіка – це футболка, шорти і капці. Мінімум речей, мінімум місця.
До речі, поки збиралася, забула дещо покласти у сумки. По-перше, це дві мікроклізми. Я купувала мікролакс і посуд. Посуд, щоб їсти. Звичайно, можна використовувати той посуд, який буде у пологовому, а можна взяти із собою. Отож, мабуть, на цьому все. Дякую, що ви провели цей час зі мною. Сподіваюсь, вам було корисно. І до зустрічі у наступних відео. Всім па-па!